Нові портрети на Еспланаді встановлюватимуть за бюджетні кошти. Опікуватися процесом буде компанія, з якою уклала договір міська рада. Запланованих в бюджеті грошей вистачить на вісім-десять конструкцій, розповідає голова фонду комунального майна Наталя Пітусь.
Ми виділили кошти, це вісімдесят дві тисячі на встановлення нових конструкцій, на оновлення конструкцій, які, тобто, вже у нас є, але там, але вони, якщо подрапилися або вітром десь знесло, то виділили сімдесят дві тисячі. Якщо надходять заявки від матерей загиблих або жінок, і ми е, спілкуємося з ними, і вони надають нам всю інформацію, і ми тоді готуємо ці конструкції. Надаємо підприємству, і вони готують ці під-, ці конструкції.
Війна непередбачувана і, на жаль, може статися так, що знадобиться більше конструкцій. Що буде в такому випадку?
Ми будемо іще раз подавати бюджетний запит і будемо кожного разу оновлювати, оновлювати, оновлювати. Ну, ми беремо середню цифру там, за півроку або за квартал, і тоді з цього робимо виводи і бюджетний запит на фінансове управління подаємо, і тоді сесія приймає рішення.
Раніше встановленням світлин займалися волонтери та родичі загиблих. З юридичної точки зору це було незаконним, тому в лютому дві тисячі двадцять четвертого року було розпочато передачу еспланади у комунальну власність.
На жаль, коли насталася крадіжка квітів, нас навіть не могла поліція обслуговувати, бо ну, нас немає ні на папері, ніде. Ми повинні були це оформити документально, щоб це було не самострой, не захват території, а щоб ми були на балансі міста. Тепер цим займається фонд комунального майна. Ми думали, що це буде дуже довго переоформлення. Дуже швидко все зробили, це буквально пару місяців. Якщо раптом буде е, ще світлини додаткові, якщо не буде коштів, чи якось там так прорахують вони, я думаю, що ми е, своїми силами це візьмемо на себе. Я думаю, що ніхто з сімей загиблих не відкажеться. Ми зберемо гроші самі і встановимо ці конструкції.
восьмого травня, у День пам'яті та примирення, встановлять дві нові конструкції. На них будуть світлини шести загиблих героїв – Дмитра Великодного, Юрія Стецюка, Анатолія Пашали, Сергія Буца, Сергія Демури та Валентина Дондікова.